Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». Сьогодні говоримо про законодавчі плани парламенту восьмого скликання. Гість програми – народний депутат України Віталій Іляшенко. Пане Віталію, доброго дня.
Доброго дня.
Пане Віталію, законодавчі плани восьмого скликання в контексті того, що залишили депутати сьомого скликання, попереднього скликання, який завершує свою каденцію, цей депутатський корпус. Власне, першочергові рішення парламенту на початку перших днів своєї роботи, яким ви бачите?
Є дійсно декілька ініціатив, які потрібно в першу чергу прийняти, взяти до уваги. Зокрема, це і бюджет на 2015 рік, це і закон про особливий статус Донбасу, оскільки коли були мінські переговори, мінські домовленості, даний закон передбачав децентралізацію фінансів, децентралізацію влади, роль місцевого самоврядування на тих територіях. Через проведені фейкові вибори 2 листопада цей закон фактично знівельований, тому його потрібно скасовувати. Додатково я би зауважив, що потрібно вдосконалювати виборче законодавство, як і закон про вибори народних депутатів, так і закон про місцеві вибори. Тому що одна із вимог Майдану – це була повна люстрація влади, парламент, можна так сказати, люстровано, тепер місцеві вибори, місцеві ради, і той закон, який ми там маємо, він також має певні недоліки. Можливо, вдасться повернутися до пропорційної системи, щоб була скасована мажоритарка. Питання є по бар'єру, по відкритим спискам. І, власне, антикорупційне бюро треба теж вдосконалювати деякі норми, щоб фактично функціонував цей механізм. І, власне, всі ті 13 реформ, які зазначив президент, їх на законодавчому рівні потрібно також буде приймати і якомога швидше, тому що народ великого часу для реалізації партій не дає. Вони відразу вимагають результату. В умовах війни це, звичайно, закономірне питання.
Відносно закону про оновлення влади. От сьогодні ми чуємо від окремих політиків, що він недосконалий. Напередодні прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк анонсував, що вже розпочнеться друга хвиля люстрації. Наскільки він об'єктивно, цей закон, підходить до того, що люди себе проявили чи не проявили на певних посадах? Тому що є, от, зокрема, чути від експертів, що, наприклад, керівник космічного агентства Алєксєєв професіонал, але так сталося, що в той період часу він працював на цій посаді, а зараз вимушений піти у відставку.
Я би дійсно зауважив, що цей закон приймався на швидку руку в тих законодавчих нормах, які є. І ми пам'ятаємо, що фактично там з п'ятої, шостої спроби в другому читанні його вдалося прийняти. Так, є перві звільнення, так, є в цьому законі недоліки. Зокрема, йшлась мова і про те, що закон не зовсім доходить до рівня району. І є другий недолік, коли, наприклад, представник правоохоронних органів може реабілітуватися, побувавши в АТО, і вже про це ходять різні чутки, що правоохоронці високого рівня своїм колегам нижчого рівня пропонують такий механізм виходу з люстрації. Але завдяки якби первим звільненням, перві зрушення в цьому законі є. Я можу виокремити, наприклад, звільнення начальника юстиції Черкаської області, якого півроку ми не могли взагалі звільнити і нормальну там команду підібрати.
За власним бажанням він пішов.
Він звільнений міністром юстиції за допущені порушення в роботі.
Угу. А наскільки небезпечний прецедент, що ці люди, які пишуть заяву про звільнення чи підпадають під дію цього закону, будуть звертатися до міжнародних європейських інституцій?
Ну, в першу чергу вони будуть і до українських судів звертатися.
Для того, щоб потім звернутися в Європейський суд з прав людини.
І достатньо того, що у суді другої інстанції чи апеляційному суді через декілька років вспливає поновлення тої чи іншої людини. Ми ж бачили багато таких випадків, коли, наприклад, діючий мер звільнив заступників там, з виконкому, і через декілька років ці особи поновлюються. Тобто створюється така колізія незрозуміла. І тут же йде мова про вдосконалення судової, про необхідність проведення судової реформи, тобто щоб була прозорість абсолютно всіх гілок влади і всіх законів, в тому числі про очищення влади, який все ж таки потрібно вдосконалити.
Ви згадали закон, який був прийнятий на закритому засіданні парламенту про особливий порядок функціонування органів місцевого самоврядування на окремих територіях, але паралельно з цим був прийнятий закон про амністію. Його так само треба скасовувати чи переглядати, чи він має бути окремим і працювати.
Я думаю, що восьме скликання напрацює порядок денний, тобто першої сесії, і там будуть найголовніші закони, які потребуватимуть свого прийняття. Цей закон, про який ви говорите, я не думаю, що він буде в первій необхідності.
Угу. Скасування депутатської недоторканності. От з власного досвіду це потрібно робити чи ні?
Особисто на собі я необхідності в якоїсь недоторканності абсолютно не відчуваю. Водночас я бачу, як деякі поважні, в тому числі і депутати, ходять з охороною, чогось бояться, можливо, десь колись нагрішили. Але кожна з партій під час кожних виборів заявляє про необхідність скасування недоторканності, але, на жаль, цього не приймають. Як буде зараз, подивимось.
Ну, є політичні обставини, є кримінальні обставини. Зараз, по суті, якщо людина вчинила кримінальне правопорушення, то так само через рішення парламенту можна притягнути його до відповідальності.
Так, я розумію, про що ви говорите. Навіть частина колишніх регіоналів зараз, йдучи в парламент, вони заявляли, що ми туди йдемо для того, щоб нас не посадили. Їм потрібна недоторканність. Якась частина таких депутатів пройшла до парламенту, там близько 50 осіб. Можливо, найбільш злісні порушення будуть якимось чином здійснюватися до того чи іншого депутата. Але я не впевнений в тому, що восьме скликання на першій же сесії відразу візьметься і скасує цю недоторканність. Якщо це станеться, то це ознака, зрілості політичної України за 23 роки. Дай Бог.
Угу. Пане Віталію, як ви собі уявляєте, яким чином має відбутися децентралізація влади? Зрозуміло, що повноваження, треба надати ширші повноваження органам місцевого самоврядування, а питання фінансів. Наскільки воно принципове і наскільки Київ, центральна влада, вона готова залишити податки на місцях, щоб громада могла сама керувати своїми грошами, які вона відповідно заробляє з податків.
От це зараз найбільш болюче питання. Працюючи на Черкащині, в своєму рідному краї, я неодноразово стикався, коли та ж сама сільська рада чи районна рада, чи навіть навчальний заклад, там профтехучилище, не може скористатися своїми власними коштами для того, щоб здійснити потребуючі закупки соціальні. І тут потреба в децентралізації досить велика. Навіть цей закон про особливий статус Донбасу передбачав повну фінансову децентралізацію, коли кожен має себе сам годувати. Якщо вони це можуть робити, то функціонувати самостійно вони можуть. І не буде виникати питання, хто ж кого годує. Якщо наша область приносила
Може себе прогодувати Черкаська область?
збори, тобто доходи в державний бюджет друга по величині, це після майданівський період, то це хороша ознака. Це якби була можливість залишати кошти на місцях, то ми би відбудували, точніше відремонтували багато шкіл, багато дитсадків, там, спортивних споруд. Тобто, їздячи по області, стикався з подібними випадками, навіть голови районних рад просять допомогти здійснити певні казначейські проплати за вже здійснені роботи.
Ну, один із найяскравіших фактів ефективності роботи парламенту сьомого скликання – це, безумовно, схвалення угоди про асоціацію, ратифікація цієї угоди депутатським корпусом. Але от, на вашу думку, коли українці отримують бажаний ефект? Тобто цьому ефекту має передувати, безумовно, ще певні рішення законодавчі.
Безумовно, угода про асоціацію – це така довготривала перспектива, вона складається з багатьох складових і зона вільної торгівлі, яка відтерміновується час від часу, і окремий напрямок – це безвізовий режим, який, на жаль, через проблеми зі східним кордоном зараз слабко реалізовується. Але є ще потреба парламентів всіх країн Європейського Союзу ратифікувати цю угоду. Ми знаємо, що буквально декілька лише країн ратифікували, і сам Європарламент. Тобто тут декілька років потрібно попрацювати, щоб був результат, щоб були ті зарплати, які в Європі, щоб були ті стандарти, щоб було чисте довкілля, щоб були велодоріжки як в Києві, так і в Черкасах, щоб люди, знаєте, порядно себе поводили і той же ж самий мусор не викидували просто на дорогу, а в мусорні бачки.
Це культура.
Це культура Європи, і до неї потрібно йти. Ми пам'ятаємо 90-ті роки, коли на центральних бульварах вулиць не було навіть цих звичайних лавочок, з'являлися пластмасові, їх, як кажуть, вандали постійно ламали. Потім це все набуло якоїсь культури. Держава, вона стала свідомою, дорослою і набула якихось ознак сильної державності. Єдине, що ми дійсно втратили багато часу, на відміну від країн Прибалтики, які відразу реформувалися, допустили молодь до влади, і воно дало свій ефект. Навіть Грузія, провівши аналогічні революції, як в Україні, провела швидкі реформи, і вони зараз дали ознаки. В умовах війни ми сподіваємося, що і у нас дехто зрозуміє, що гостро стоїть питання повної перебудови країни.
От ви згадали про безвізовий режим для українських громадян для перетину кордону в країни Європейського Союзу. Як ви думаєте, це питання суто в технічній площині? Тому що от напередодні Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр, сказав, що <laughs> треба встановлювати термінали для того, щоб були біометричні паспорти, а питання безвізового режиму – це питання часу. Все ж таки, це питання політики чи питання технічних якихось процедур на сьогодні?
Тут не тільки технічні процедури, тому що біопаспорт, там пропускний режим не все дасть. Ми бачимо, що деякі країни змінюють умови. Одна країна національні візи робить безкоштовними, інша країна, яка була більш ліберально до України налаштована, зараз ускладнює умови отримання візи. Ми бачимо вибачте, дирявий кордон на Сході, і через це є загроза потоку біженців, емігрантів. Це ускладнює встановлення безвізового режиму з Європою. Україна мала би стати кордоном всього Європейського Союзу, який мав закінчуватися на сході на території Харківської, Луганської, Донецької області. На жаль, ми маємо там зараз великі колосальні проблеми. І, ймовірно, варто законодавчо врегулювати питання тої ж самої демілітаризації кордону буферної зони для того, щоб інша частина України, інші українці, які прописані в інших областях, не страждали від можливості не потрапити в Європу, а рухалися вперед і отримували ті безвізи. Я сам свого часу займався безвізовими заходами по безвізовому режиму разом з депутатами Європарламенту. Нам багато чого вдалося. Зокрема, для молоді, для громадських організацій створені досить хороші умови для отримання візи. Молоді люди могли отримувати візи не на 30 днів, а на півроку, на рік, вільно подорожувати Європою. Це для них був навіть досить великий пріоритет, особливо для студента.
Ще одне питання до вас відносно парламенту восьмого скликання. Багато завдань, багато сподівань на парламентарів, але нові герої Майдану, які зараз потрапили до парламенту. З одного боку, це соціальний ліфт для того, щоб максимально всі наші громадяни були представлені у вигляді депутатів у Верховній Раді України, але з іншого боку, в деяких героїв, от, зокрема, немає вищої освіти. Це не завадить на процес законотворення?
Так, це певна проблема, але люди отримали довіру громади як по партійним спискам, так і по мажоритарним округам, і вони повинні виправдати довіру цієї громади. Єдине, що викликає певний подив, чи наскільки загострена буде ситуація в парламенті, оскільки лунало багато заяв про того, що комбати представників там опозиційного блоку не будуть впускати. Тобто ми очікуємо, <laughs> мабуть, ймовірно, певні сутички в парламенті. До чого вони призведуть, буде видно. Вже навіть з'явилися заяви, що цей парламент рік пропрацює чи два. Головне, щоб він на перших своїх етапах роботи необхідні важливі реформістські закони прийняв, а тоді держава фактично далі функціонувати буде. Все ж таки рештки регіоналів, вони зараз невеликі в парламенті. Тобто промосковський блок, ми згадаємо, мав комуністи з регіонами 43%. Зараз комуністи не потрапили, опозиційний блок набрав фактично 9%. І вони не повинні відігравати якусь вагому роль в державотворенні, в законотворенні.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Глядачам нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Віталій Іляшенко. Залишайтеся з нами. До побачення.